Приїжджаю, значить, я зранку на поле, а тут така ситуація. Хтось вирвав всю молоду малину. Всі пагони лежать вздовж міжряддя. Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми поговоримо про проріджування ремонтантної малини на друге плодоношення, як формувати плодоносний ряд. Зараз я вам наглядно все покажу, скільки пагонів ми лишаємо, як проріджуємо. Дивіться далі. І так, дивіться, у нас тут дуже багато пагонів молодих заросло. Одягаємо перчатки і дивимося. Ось у нас є пучок, ми лишаємо приблизно 5 пагонів на 1 метр погонний. Залишаємо більш міцні пагони, всі остальні ми удаляємо. Це проводимо вдвох, один по одній стороні, другий по другій стороні рядка, для більш зручного обривання. Дуже легко рветься це все руками. Можете наглядно бачити, вам ніякий секатор не потрібен. Ось ми так собі освободили і відразу видно. І потім всі зайві пагони просто руками ми видаляємо. Всі непотрібні, які нам. Також за одночас ми прориваємо бур'ян, де він є. Якщо вам заважає, наприклад, листочок на пагоні, щоб побачити, що вирвати, ви можете листочки підривати безпроблемно, ті, що вам заважають. Після такого проріджування ми будемо проводити оприскування сьогодні антистресовим препаратом Аміностар, плюс додатимемо комплексне підживлення Мультимікс. Я вам далі покажу, як будемо проводити оприскування. Гектар малини ми прорідили за 3 дня в 2 руки. Точніше, в 4 руки в 2 пари. Дивіться далі, будемо далі оприскувати вечором. Закінчили ми проріджування малини повністю. Зараз приступаємо до її оприскування. Нам понадобляться електрооприскувачі, такі, як ви можете бачити, у нас є. Чим ми будемо підживлювати? Це два препарати торгової марки Кісон, це не для реклами, просто ми ними користуємося. Це Мультимікс і антистресант Аміностар. Він має 30 вільних амінокислот. Мультимікс збагачений різними мікро- макроелементами. Також в ньому великий вміст сірки, що допомагає усвоювати краще азот. Беремо, набираємо відразу десь по пів оприскувача води.
В один. Я використовую два для кращої зручності. Один побризкав, відразу пересипився і бризкаю іншим. Набрали. Максимальне дозування на оприскувач мультимікса в нас іде 150 мл. Ми використовуємо 150. Це в нас такий мірний стаканчик є по 25 мл. Потрібен взагалі більший, але поки що не придбали. Один, два. Відразу з каністри наливаю. Три, чотири, п'ять і шість. Наливаю в один, потім в інший. Один, два. Цією підживою ми обираємо різні дефіцити, тому що ще не доводилось кормити по каплі. І хоча б листове живлення, воно дасть свої корективи. Листове живлення обов'язково потрібно вносити хоча б раз в 5, 7, ну 10 днів. Влили. Потім додаємо ще трішки водички, буквально з пару літрів. Потім беремо аміностар. Аміностар у нас дозування 50 мг на 15 літрів іде. Тут вміст амінокислоти, азот, фосфор, калій. Вільні амінокислоти забирають стрес з рослинки, який можуть давати пориви вітру, засуха, перепади температур вдень та вночі. Коли тоді рослина після таких стресових умов свої сили тратить не на рост і розвиток, а тратить на подолання цього стресу. Майже до повного набираємо. І в кінці ми додатимемо прилипач, щоб він у нас не пінився. Можна використовувати насамперед такий препарат, як піностоп, але ми його не використовуємо, у нас його немає. І даємо 20 мг прилипача.
В кожний із оприскувачів. Потім ретельно це все змішуємо і йдемо бризкати. Так, зараз проводимо оприскування малини. Проводиться воно з двох сторін оприскувачем. Обов'язково не забуваємо про засоби захисту дихальних шляхів, використовуємо будь-які респіратори, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, мінімалізувати риски. Зараз я вам покажу наглядно, як ми оприскуємо, як виглядає малина. Оприскування проводиться зверху донизу. І так, після оприскування у нас виходить отака красота. Можете бачити наглядно. І так, для чого ми взагалі проводимо таке проріджування? Таке проріджування проводиться для того, щоб було краще провітрювання на ранніх стадіях розвитку. Також для того, щоб, можете собі уявити, 5 пагонів на метр і 25-30 пагонів на метр. Харчування на 5 пагонів і на 25. Малина краще харчується, краще розвивається, краще росте. Також провітрювання, коли кущі виростуть, будуть висотою 1,70 м, 1,80 м. Ми будемо проводити пасинкування літнє, всі верхушки будемо на 1,60 м обрізати, для того, щоб спровокувати рост латералів кращий, я тоді далі покажу. Але ви подумаєте, ось у нас є так багато кущів, навіщо їх удалять? Це ж може дати більше вам ягоди. Але насамперед, коли у вас буде менша кількість пагонів, ягода буде більш якісною, більш крупнішою, її зав'яже більше, всередині у вас ягодка, ту, що збирати люди не зможуть адекватно, тому що потрібно буде розривати кущі, а так вони зможуть збирати всю, бо її буде всю видно. І у вас не буде проблем з плодовими гнилями. Тому варто потратити трішки більше свого часу і сил, але зробити малину дуже гарною. І так, кому було цікаво, підписуємось, ставимо лайки. Далі буде більше корисної інформації. З вами була Шалена Батьківщина. На все добре.